Процедуру видачі розпорядження про позачергову сесію і призначення позачергової сесії на сьогоднішній день. От, відповідно до реєстрації у нас з числа присутніх двадцяти одного депутата в сесійній залі присутні п'ятнадцять. І відповідно можемо приступити до е, сесійного засідання. Е, шановні колеги, перед початком сесійного засідання попрошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих за свободу і незалежність нашої держави України. Слава Україні!
Героям слава!
<clears throat> Шановні депутати, дозвольте ще висловити щирі співчуття Рідним і близьким нашого колеги Кулика Володимира Івановича з приводу трагічної втрати, загибелі їхнього родича Заводюка Віталія, який, на жаль, через трагічний збіг обставин загинув. І завтра очікується процедура доставки тіла і орієнтовно на післязавтра буде процедура поховання по військовому чину. На жаль, в житті відбувається, хлопець пройшов з перших днів військової агресії, пройшов всі лінії важкості і складності оборони нашої держави, але життя розпорядилося по-іншому. Смерть застала внаслідок дорожньо-транспортної пригоди з вини зовсім неадекватних людей. Тому, Володимир Іванович, мої щирі співчуття вам особисто, рідним і близьким з приводу трагічної загибелі вашого родича. Так, шановні депутати, як я вже казав, з двадцяти одного депутата в сесійну залу з'явилося п'ятнадцять, відповідно, можемо приступити до сесійного засідання. Хто за те, щоб сесійне засідання розпочати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, на порядок денний пропонується розгляд один проект рішення, який пройшов засідання профільної комісії. Одне питання. Хто за те, щоб проект порядку, проект порядку денного прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, по суті, проект рішення озвучений на засіданні комісії, на якій були практично присутні всі депутати, і відповідно суть проекту рішення складає, звучить наступним чином: про фінансування з бюджету Вапнярської селищної ради територіальної громади будівництва об'єкта нового будівництва магістрального водогону і свердловин насосної станції другого підйому та двох Р Ч В об'ємом по п'ятсот кубометрів кожен С М Т Вапнярка Тульчинського району Вінницької області. Даний проект, е, проектно-кошторисна документація була подана вже десь зроблена ще в минулому році. Незважаючи на складнощі і реєстрації, і процедури погодження всіх моментів перед дією військового стану, завдяки величезним зусиллям як і адміністрації нашої ради, і народного депутата Лариси Миколаївни Білозір, і сприянням голови Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури, ну і в силу деяких інших обставин, От, досить поки що результативно починається вся ця процедура, і дай Боже, щоб вона так і пішла, тому що, як я вже казав, буквально на вчорашній день віддзвонився голова агенції Сергій Іванович з пропозицією щодо пришвидшення можливості внесення змін до постанови Кабінету Міністрів щодо виділення коштів на будівництво даного проєкту. Даний проєкт був загружений в державний портал DREAM. Це портал, в якому завантажуються всі е, проекти з відновлення інфраструктури. От, е, паралельно і потужно працювали на рівні комунікації з депутатським корпусом Верховної Ради і Кабінетом Міністрів. Лариса Миколаївна якби тягнула свою частину зобов'язань перед громадою в відстоянні лобіюванні інтересів Вапнярської громади. І результатом того всього є пропозиція щодо вирішення цього питання, пришвидшення вирішення, зважаючи на непросту ситуацію в Кабінеті Міністрів і з метою якби, пришвидшення цієї процедури, щоб нічого не могло вже вплинути на фінальний результат виділення цих коштів, була необхідність сьогоднішнього скликання і прийняття саме цього рішення. Тому відповідно до Бюджетного кодексу, статті двадцять шостої частини п'ятої Закону України про місцеве самоврядування і так далі, в преамбулі селищна рада вирішила, пункт перший, виділити кошти на фінансування з бюджету Вапнярської селищної ради територіальної громади на будівництво об'єкту нового будівництва магістрального водогону, так то, що ми вже озвучили, в розмірі два мільйони дев'ятсот дев'яносто три тисячі двісті гривень, сума, яку ми обговорили попередньо з частини вільних залишків, які були цільовим призначенням вже направлені і орієнтовані на співфінансування. От, доручити фінансовий відділ Вапнярської селищної ради при внесенні змін до бюджету Вапнярської територіальної громади на двадцять п'ятий рік передбачити кошти з фінансування об'єкта будівництва, замовником на виконання робіт з будівництва об'єкта нового будівництва магістрального водогону від свердловин з насосну станцію до підйому та двокорчове об'ємом п'ятсот кубометрів кожен ес ем те Вапнярка Тульчинського району Вінницької області та одержанням бюджетних коштів визначити державне підприємство «Група управління проектом відновлення». Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. От, от такий проект рішення пропонується до затвердження на сесійному засіданні. Чи є запитання по суті даного проекту рішення? Немає. Шановні депутати, пропоную ставимо на голосування за основу і в цілому проект рішення, який тільки що був зачитаний. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
От, паралельно до цього рішення ще направляються листи супровідні і на народного депутата Ларису Миколаївну Білозір з метою забезпечення населення Вапнярської територіальної громади та своєчасної реалізації робочого проекту нового будівництва магістрального водогону від насосну станцію е, рішенням із залученням коштів державного бюджету на позачерговій сімдесят восьмій сесії восьмого скликання Вапнярської селищної ради першого липня двадцять п'ятого року прийнято рішення про фінансування з бюджету Вапнярської територіальної громади будівництва, яким виділено кошти з бюджету Вапнярської громади на реалізацію вказаного проекту в розмірі два мільйони дев'ятсот дев'яносто три тисячі двісті гривень та визначено замовником на виконання робіт цим проектом та одержання бюджетних коштів державного підприємства «Група управління проекту відновлення». Зважаючи на надзвичайну актуальність питання водопостачання для громади та критичну необхідність реконструкції водопровідних мереж, враховуючи обмеженість бюджетного фінансування та перерозподіл коштів бюджету на підтримку Збройних сил України, реалізація цього проекту виключно власними силами є неможливою, потребує підтримки з державного бюджету. Вапнярською селищною радою було здійснено реалізацію, реєстрацію в ДРІМ робочого проекту нове будівництво. Враховуючи вище вказане, просимо вашої підтримки, сприяння у якнайшвидшій реалізації даного проекту будівництва. В свою чергу, Вапнярська селищна рада готова забезпечити співфінансування вказаного проекту згідно виділених коштів. Ось такий лист гарантійний, супровідний до проекту рішення, який ми тільки що спільно з вами прийняли. Тому ще раз хочу подякувати і нашому народному депутату Ларисі Миколаївні, і голові Державного агентства Сергію Івановичу Сухомлину, от, за розуміння, сприяння і підтримку нашої проблематики, нашої громади. Якщо, по суті, більше запитань немає, в частині різні ми якби, питання обговорили ще до сесійного засідання, проблемні нюанси от, того, що є. Тому наступна сесія чергова, яка була запланована в частині зміни тільки нумерації, відбудеться, як і заплановано, на одинадцяте липня. Ну і відповідно до того часу вже буде якась і конкретика по цьому нашому прийнятому рішенню. Тому щиро дякую всім, хто за те, щоб сесійне засідання закрите, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення прийнято, сесія закрита. Дякую всім за розуміння і